Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні радий вітати нашого гостя, співзасновника Всеукраїнського дитячого театрального фестивалю TheFestTheBest, актора театру та кіно, художнього керівника театральної студії The Theatre в місті Вінниця Карена Варданяна. Вітаю вас, пане Карене.
Вітаю вас.
І, звісно, я спочатку сказав про TheFestTheBest, я правильно говорю? The.
Yes, sure.
<laughs> Окей. Про фестиваль, він, здається, мені вперше проводиться в нашому місті, та? От такого масштабу всеукраїнський дитячий театральний фестиваль.
Я скажу так, що це перший театральний фестиваль, який проводимо ми, того що не можна обіцінити того, що було і є у Вінниці, просто, можливо, масштаб або від мого незнання я можу сказати, що це перший такий масштабний.
Угу.
Чого? Того, що The Театр, наша студія, вона працює з 19-го року, і от за 6 років я не чув про те, що в нас в Вінниці є театральний фестиваль, на який можна привести повноцінну театральну постановку. Того, що конкурси читців, вони, можливо, є. Типу вірші, проза, байка, окей.
Угу.
Ми цим, типу, не займаємося, того, що це більш індивідуальна робота, ми займаємося виставою. От, і куди повести, показати виставу, не чув за ці 6 років. Того, якщо хтось десь є, щоб нікого не образити.
Будемо заспокоювати один одного, я теж не чув, <laughs> що був такий в Вінниці взагалі такого масштабу фестиваль.
Дякую.
Давай, до речі, про масштаб. Він всеукраїнський. Кого ми очікуємо, хто приїде?
Так, називається все український, того, що в нас дуже багато є представників різних міст. В нас 12 колективів. Це міста Київ, Львів, Ужгород, Луцьк. Потім є села, села там зі сторони Карпат. Не хочу просто нікого ображати, там, ну, такі складні для мене назви.
Угу.
От, загалом виходить 4 колектива з Києва, а всі інші 8 виходять з різних міст і так розкидано по максимуму. На жаль, не зможе приїхати Харків і не зможе приїхати Запоріжжя. От. Ну, в них загалом вони для мене титани, того що ми, коли тривога, спускаємося в укриття, а вони завжди збираються в укритті і привозять такі вистави болючі про війну і загалом. От, і тому шкода, що вони не приїздять. От, але ось так.
Ви бачили їхні вистави?
Звичайно, всі це наш фестиваль, він був закритого типу.
Угу.
Що це значить? Ми були на десятках фестивалів з театром, і всі, з ким я познайомився, хто мені подобався по якості роботи, всі вони були запрошені. Тобто було запрошено 14 колективів, 12 з них погодились. От, і, звичайно, дзвонили і інші, того, що ти даєш, от я даю вам запрошення, кажу, це закритий фестиваль, потім мені хтось дзвонить, каже, о, а мені дали ваше запрошення, ми хочемо до вас. І, на жаль, ми були вимушені відмовити, не через те, що ми не бачили їх вистави, ми носи задираємо. Просто відбувається наш фестиваль в центрі розвитку орігамі, а там 160 місць.
От, і я був на тих.
Обмежена кількість, так.
Так, я був на таких фестивалях, де по 300-400 дітей, тільки дітей, ще ж батьки їздять, от, а в залі там 150 місць. І всі на головах один у одного, і ти хочеш привести групу, показати виставу іншого театрального колективу, але щоб твоя дитина стояла годину, така собі історія. І воно виходить, да, некомфортне таке відчуття, ніби тут не про мистецтво, а хочеться сісти, подивитися, хочеться оцінити, хочеться комфорту, хочеться театральної тусовки.
Некомфортно, так.
От, тому якби ми обмежені поки що розміром нашої площадки.
Ну, а плани є, так? Плани є на більшу кількість місць, на більшу кількість колективів і на більшу кількість вистав, відповідно.
Повністю погоджусь, так і є. От, того, що я зараз, ми подивимося, як пройде, наб'ємо свої перші гулі, умовно.
Угу.
От, але в нас така команда, що я думаю, їх буде небагато, і досвід все-таки. Ми вже знаємо по відчуттю. Ото погано, зустріли погано, готелі такі-то, які мають бути кубки, які мають бути журі, які мають бути там те-то, те-то, те-то. Дуже багато ти зіштовхуєшся з проблемами саме організаційними на сцені, типу світло, звук, не чути, петлічки і так далі, багато чого всякого.
Там купа нюансів, я просто можу уявити, наскільки це.
От, купа нюансів. Так. І коли ти це все якби вже з'їв, ти вже знаєш, що треба. І коли ти викатуєш, і коли до тебе їдуть, кажуть, а це є, є, а можна, а є. І він такий, ну, це взагалі якесь luxury. Я кажу, ну так все добре. Звичайно, треба більше місця, ми подивимося, як пройде це. От, я розумію, що наступний раз можна буде зібрати 20-30 колективів, зробити там 4-5 днів, попадемо на якісь канікули, того що ж наші артисти, вони все-таки ще, на жаль, ходять в школу.
Угу. <laughs> На жаль.
Та й таке.
<laughs> Зрозуміло. Карене, а як взагалі проходить, яка структура фестивалю?
Структура, вона дуже проста. Ми сідаємо і дивимося вистави підряд. От, жартую. У нас виходить так. Завтра, 28 числа, в нас о 16:00 буде відкриття. Це коли я, наглажений, гарний, буду презентувати відкриття, будемо знайомитися з колективами, які приїздять, того що, понятно, що всі не можуть приїхати в один день, в когось там потяги, в когось автобуси, тобто хтось приїжджає, хто там зі Львова, наприклад, вони приїжджають, грають, їдять і їдуть назад, того що комендантська година, не можна попасти під неї, ну, умовно можна, якщо маршрутний лист і так далі, там є свої нюанси, але вести дітей в ніч, от, така собі історія.
Угу. Угу. Угу.
Тому є такі ще, знову ж таки, нові нюанси, yes.
Угу. Нюанс.
От, але загалом відкриття, далі ми розходимось на майстер-класи, обов'язково у нас будуть майстер-класи кожного дня по 2-3, да, ми там прописали. Так, в нас виходить 190 учасників, і ми зробили таку кількість майстер-класів, щоб всі 190 змогли потрапити на якийсь хоча б один майстер-клас.
А що за майстер-класи?
Акторська майстерність, дикторство, пластика, Потім ораторське мистецтво, сценічне мовлення. Все пов'язано зі сценою, з грою, з вірою, з акторською майстерністю.
Це від вінницьких викладачів майстер-клас.
Так. Я буду давати майстер-клас, наші представники журі будуть давати майстер-клас. Наші всі журі мають вищу профільну освіту, тобто якщо вона акторка, в неї профільна вища, якщо вона режисер і так далі.
Угу.
От, тому і їх досвід може дати якийсь класний поштовх в розвитку дитини, тому це класно.
На майстер-класах перший день відкриття завершується, так? Перший день фестивалю.
Так, в нас відкриття, потім два майстер-класи паралельно, потім ми їмо, і потім буде маленька репетиція капусника. Капусник – це фінал, коли в нас відбудеться закриття в неділю. Перед ним нам ж треба час для того, щоб підписати грамоти, десь може посваритися трошки, там за горло когось потримати, за бали.
Угу.
От, і є такий формат концерту «Капусник». Це така штука, коли всі колективи дають по два номери, і ми збираємо один концерт. Але номера – це здебільшого якби гумор. Тобто пародії, синхробуфонада – це коли ти відкриваєш рот під плюс музики, але ти робиш класну пародію там з вусами, якщо це Фредді Меркурі і так далі.
Так. Угу.
От, або це може бути професійні номера, тобто це можуть бути класні танці, прям вивірені, вичищені. Тобто, якщо це професійний номер, він професійний. Якщо це гумор, то це максимально гумор. Але це вони так веселяться, скажімо так, це не оцінюється. Це момент, коли вони можуть там, а давай тепер ти, кайф, а тепер ти, да, так, розслабитись, поки ми напрягаємось над дипломами.
Розслабитись. Ну, це ваша робота, ви ж організатор. А вже безпосередньо субота, неділя, це вже безпосередньо йдуть перегляди вистав, так, і оцінювання їх.
Безумовно. Так, це конкурсні дні з 10 години по 6 годину, там з перервою, звичайно, на обід, ми будемо дивитися вистави. Ми, виходить, за 2 дні передивимось 14 вистав. Драматичні, класичні, дві лялькові вистави. Є там буде вистава дуже цікава з Рівного, лялькова вистава з живим планом. Живий план – це коли ми бачимо і ляльку, і актора.
Угу.
Оце називається живий план.
Він не схований за ширмою.
Він не схований, так, він стоїть позаду нього, він нічого не має грати, типу його обличчя нічого не грає, тільки озвучує, все грає лялька. І це набагато важче, ніж при закритому плані, того що, ну що там, в закритому плані можна там щось десь передихнути, а тут ти на сцені, і ти все одно щось граєш. Це дуже важкий, цікавий жанр.
Це схоже, коли дивишся фільм з титрами. Ти читаєш більше титри, ніж дивишся сам фільм.
Це точно.
Буде більша увага на самого актора, ніж на ляльку.
Так. І для цього ти нічого не граєш. Якщо ти нічого не граєш, з тебе фокус знімається на ляльку і дивиться на ляльку.
Чудово. Карен Варданян, співзасновник Всеукраїнського дитячого театрального фестивалю TheFestTheBest, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо безпосередньо про цей фестиваль, який відбудеться з 28 по 30 березня у Вінниці. І така кількість народу, така кількість дітей, їхніх батьків, викладачів, які теж приїдуть разом зі своїми дітьми, їх поселити, їх взагалі якось задіяти. <laughs> Я бачу, що ви вже змінюєтесь в обличчі. Це дуже складна робота. Підтримка цього фестивалю. От де ви її знайшли?
Розкажу. Давайте по порядку з приводу того заселення. Ми зробили хід конем, ми порадили готелі, які можна було б задіяти, щоб там жити. Ми цим не займаємось поселенням, того що, знову ж таки, Так, вон я їм сказав, там, якщо є, там, умовно, є можливість, це може бути Франція, наприклад.
Угу. Цим займаються гості, які приїздять. Угу. Угу.
А якщо там є можливість, там-та, там-та. Тобто я сказав, там, назвав 3 чи 4 готелі, які пішки 10 хвилин до нас, і назвав 2 чи 3 готелі, які трамвайчиком нашим прекрасним, це ж наша візитівка, як це треба ж 100% це точно, якби треба, щоб діти покаталися, подивилися, що таке якби комфорт.
Наш швейцарський трамвай. <laughs>
От, тому яка пряма лінія 4-го трамваю до нас, от, де готелі поруч. І я їх порадив, вони подивилися, я знаю, що це за готелі. От, того, що проблема є з готелями, коли ти організовуєш ще й це.
Угу.
Того, що якщо в тебе ламається кран, вони дзвонять не в адміністрацію, вони дзвонять тобі.
Ну так.
А коли в тебе 200 дітей, уявіть, скільки там буде проблем з тими кранами, туалетами, ліхтарями.
Зливними бачками, так.
Так. Я пам'ятаю просто, як ми жили, не буду назвати де, скажу просто, що в Трускавці. От, і це було взимку, і у нас зламалися якраз ці унітази, і діти збирали сніг, щоб туди накидати, бо води не було, і було зламаний цей бачок. І це була прям екшен. І ти дзвониш і кажеш, ми нічого не можемо зробити. Ну і така ситуація. Тому ми цим не займаємося, ми годуємо. Орігамі має прекрасне кафе, яке годує. Ми запропонували хороша ціна, запропонували комплексні обіди, вечері, сніданки. Ось так. От, я як організатор, який ще й вожу дітей, я знаю, що найпроблемніше це де ти будеш їсти. Того, що якщо я везу там 2 вистави, це 40 дітей. І в нас є декілька колективів, які везуть 40-50 дітей.
Угу.
От, і я якби розумію, не кожне кафе прийме 50 дітей, отак, щоб сіли, поїли і пішли.
Одночасно, так.
А це я не знаю, це квест. Типу, найди, прийди, і ти втрачаєш там замість годинки, можеш втратити 3. І ти пропускаєш 3 вистави, може 4 вистави. Ти виходить, ти приїхав поїсти дуже довго, ніж подивитись вистави.
Угу.
Тому, а це класно. В Орігамі ми там ще налаштували таку штуку, будемо експериментувати. В нас в кафе в Орігамі є великий телевізор, і ми зробимо онлайн-трансляцію. Тобто, по-перше, можна було вдома дивитися батькам, які не змогли поїхати, а ще йде вистава, ти пішов на обід, і ти по телевізору бачиш цю саму виставу зі звуком. Ти немає, ти не відриваєшся.
Не відриваєшся від процесу цього.
Да. Про допомогу. Ми з дружиною придумали цей фестиваль, його зробити. Вона головний режисер за театру, Дар'я Варданян, привіт. От, і то виходить, що ми запропонували це дирекції Орігамі, того що ми розуміємо, що перший треба робити з сильною підтримкою, а Орігамі – це завжди таке надійне плече друга. Вони сказали, давайте робити. І ми якби все заорганізувалося. Потім нам допомогла Ми звернулися з проханням, і нам не відмовили. Це виконавчий комітет Вінницької міської ради, департамент культури міської ради і заклад культури Вінницька централізована клубна система.
Угу.
Тобто багато хто. І чесно, я не сильно сподівався, того що я не сильно якби там ніколи не звертався, скажімо так. От, але якось так, типу, не вірив в те, що вони можуть підтримати цей проект. Ну, типу, молодий хлопець, 30 років, якийсь там театральний фестиваль, всеукраїнський, в Вінниці їх ніколи не було. Тим якесь, ну, попахує, знаєте, неправдою, скажімо так. От, спитали, як я це бачу, тен-тен-тен-тен, задали там декілька питань. От, і казали, да, окей, ми з вами робимо. Ми такі, фу, круто, давайте. Ми там такі кубки зробили, такі медалі. Я кидаю їх худрукам цим інших театрів, вони дивляться, вау, куди це ми їдемо, що це буде? Ну, такий серйозний поштовх в тому, щоб цей фестиваль був не прохідним.
Угу.
Того, що, ну, наше місто не прохідне. Тому хочеться, щоб це був серйозний, класний всеукраїнський фестиваль, який чекають. Типу, там скоро березень, День театру, да, Вінниця, да, їдемо по-любому. Типу, я сам знаю, того, що я планую, я знаю, що там перше число Хмельницький, зимку ми їдемо в Трускавець, типу, а і так само люди будуть планувати, того, що так.
А березень Вінниця. Карене, а от ви говорили кубки, медалі, яка взагалі система нагородження планується?
Система нагородження. Ми маємо не забувати, що це діти. От, і вони ж багато витрачають своєї енергії для того, щоб вистава відбулась. От, в нас немає першого, другого місця. У нас немає першого, другого, третього, як це воно називається там, ступінь. Там, ну, кожен фестиваль вигадує якісь там свої ці штучки.
Угу. Градація, так.
Я врахую, що це не дуже педагогічно, того що не забуваємо, що це діти, і це все-таки педагогіка. І дитина їде там з іншого міста всю ніч, приїздить, грає ту виставу, яку рік робила, і отримує третє місце. Ну, типу, така собі історія.
Угу, угу.
Тому в нашій акторській театральній структурі є багато різних номінацій. Ми вирішили зробити так, щоб кожен колектив отримав свою номінацію. Тобто кращий актор, краща вистава, краща режисура, кращий костюм, краща декорація. Ну, воно, я говорю сухо, воно так більш звучить красивіше на дипломах.
Угу.
Тобто всі отримують відзнаку для свого колективу.
А судді хто?
Судді. Це больна тема, <laughs> того що, знову ж таки,
Знову?
розумієте, просто театр наш не сильно розвивався. Він розвивався, окей, але коли почалось повномасштабне вторгнення і було, слава Богу, різке відторгнення всього російського, ми почали дивитись на свій театр. Ми не почали мріяти щось там, дивитися, що там у сусідів.
Угу.
Ми почали звертати увагу тут.
І оце звертати увагу внесло в театр гроші, а гроші в нормальних руках – це величезний розвиток. Ну, подивіться, в нас в театрі Садовського неможливо купити квитки.
Так.
В Києві, що не прем'єра, я знаю багатьох акторів, з якими я вчився, які в Івана Франка, в Лесі Українки, в Малому, в Молодому. І я прошу, от, наприклад, «Конотопська відьма», всі ми про неї чули і знали.
Угу.
Там є актор В'ячеслав Хостікоєв, це мій добрий друг. От, він мені попросив, я в нього попросив запрошення. От, я його чекав 2 місяці, щоб він зміг мене втулити. Я з дружиною їду дивитись «Конотопську відьму» на цих доп-стульях, а головна героїня купувала квитки своїм батькам, бо їй не було вже як виписати квитки. Тобто головна настільки аншлаги. Ну, коли вони, розумієте?
Ну, це круто, слухайте.
Да, і, звичайно, і такий поштовх величезний театру, і його розвитку. От, і вертаємось до журі. Усе молоде журі, яке компетентне для мене, на мою думку, того, що вони всіх є вище профільна. Це дуже важливо для мене, того, що балакати ми можемо всі, от, а конструктивно говорити може тільки той, хто має освіту. Далі всі мають мати досвід роботи з дітьми.
Ну, це головне, так.
Це зовсім інша специфіка роботи.
Угу.
Зовсім інша. Що таке професійний актор, якого є база, як то мовити, знаєте, така глиба знань, а у якого є просто дитяча безпосередність і як її направити.
Угу. Угу.
Тобто, коли ваші дітки 5-7 років грають виставу, яка триває 30 хвилин, здається, батьки приходять і кажуть, а коли вистава? Прийшли в вересні, в жовтні вже питають, коли здача. Якщо ми беремо в жовтні виставу, то ми молимося Богу, щоб ми в травні її встигли випустити. Того, що, крім того, що там важко вчиться текст, там ще що, ще щось, ми ще ж боліємо, а ще ж є бабусі, дідусі, а ще ж є моря. Тобто артисти канікули, вони завжди випадають.
Канікули, так.
І цю специфіку треба розуміти. У нас 4 члени журі, двоє режисерів і двоє акторів. Тобто максимально компетентні, мені вони подобаються, і я думаю, що все буде добре.
Пане Карене, а от ми говоримо про 190 учасників, так?
Так.
Які приїдуть до нас, які будуть тут працювати, фестивалити. Це фестиваль для своїх, чи хтось ззовні може потрапити і побачити, як грають діти?
Ви маєте на увазі глядач?
Так.
Звичайно, будь ласка, на будь-яку виставу вхід вільний, у нас немає такої штуки, що треба купляти квитки. Є такі фестивалі, і я маю своє відношення до них, але загалом наш фестиваль безкоштовний, будь ласка, приходьте. Просто краще подивитися або в інстаграмі За театру, або прийти фізично в орігамі, подивитися афішку. Щоб розуміти, ну якщо ваші дитинки 5-6 і приходити там в суботу на 11 годину на військову тематику, ми хочемо бути почутими, Умовно, знаєте, ну нащо дитині це дивитись?
Угу.
Тобто там є класна рукавичка, різдвяна така постановка, там є чоп, там є дикий по мотивам дикого каченя, гадкого каченя, вибачте. О, тобто, звичайно, будь ласка, приходьте. Можливо, не буде місця, будуть додаткові стільчики.
Угу.
Тобто, всі, хто прийдуть, приходьте, дивіться, будемо тіснитися, але будемо дивитись мистецтво.
Вдалого вам проведення. Я знаю, що ви вже зараз отак, тому що завтра у вас все починається. Карен Варданян, співзасновник Всеукраїнського дитячого театрального фестивалю TheFestTheBest, актор театру та кіно та художній керівник театральної студії The Theater в місті Вінниця, був у нас сьогодні в ефірі. Говорили про Всеукраїнський дитячий театральний фестиваль TheFestTheBest, який вже з 28-го розпочне свою роботу у Вінниці.
Так.
І триватиме фестиваль до 30 березня. Дякую вам за вашу позицію, за вашу роботу, за те, що ви ще поширюєте важливість цього мистецтва. І я дякую ще раз і нагадую, що це був проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». І ми завершимо сьогодні цей проєкт, а вже завтра знову почуємось. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.